Під час застосування крилатих ракет рашисти намагаються надурити нашу систему протиповітряної оборони, постійно змінюючи маршрут своїх ракет і обираючи низьку висоту польоту. Як зазначає речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, таку ж стратегію ворог застосовує і під час пусків шахедів. Давайте заслухаємо.
Ви пам'ятаєте аеродром Старокостянтинів, як теж ракети залетіли фактично в Львівську область і повернулись потім в Хмельницьку. І разом з ними прилетіли кинджали. Це було не так давно. Так само вони планують і зараз удари, програмуючи маршрути таким чином, щоб обійти якомога ефективніше нашу протиповітряну оборону, використовуючи слабкі місця, використовуючи дані розвідки, зрозуміло. Ну і ракети постійно змінюють маршрут. Може десь зникнути з радарів, тому що притискається нижче до землі і стає в деякій мірі невидимою на деякий час для наших радіолокаційних станцій. Тому ворог все це використовує і робить це постійно і з шахедами, і з ракетами крилатими, зокрема.